Слава нашому Ісусу Христу, Господу! Сідайте, будь ласка, дорога церква. Дякуємо нашому Богу за те, що маємо таку можливість сьогодні збиратися, слухати Слово Його і довіряти Йому. Знаєте, тема сьогодні моєї проповіді називається «Всі згрішили». І дійсно ми знаємо, що ми всі приходимо в цей світ грішними. І тема гріха – це дуже актуальна тема. Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших тем Святого Письма. Це гріх. Знаєте, хотів би розпочати а, зі своєї історії. В моєму житті гріх, він дуже зробив багато. Знаєте, диявол, він зруйнував все моє життя. Життя було поламане. І в віці двадцяти шести років я вже мав інвалідність другої групи. Мої кістки, вони були зламані, вони були розбиті. Знаєте, і я розумів, що один такий приклад, знаєте, сьогодні моя мама, вона до сих пор згадує і каже моїй дружині Лені, що Лена, ти не знаєш цю людину, ти, ти тільки не знаєш, яка це була людина до Бога. Знаєте, і ми зараз посміхаємося. Але тоді я розумів, що я як людина створена Богом. Я ідеально, Господь створив чоловіка і жінку, і він сказав, дуже добре. Але цей гріх, котрий прийшов, він руйнує наше життя. Диявол, його задача сьогодні обманути, дати нам невірний шлях і все це руйнувати. Але Господь, Він змилувався наді мною, я покликав Його, і Він змінив моє життя. І сьогодні я стою тут з вами, з сім'єю. Він дав таку гарну сім'ю, церкву, дав сім'ю сьогодні, дружину, синочка Ілюшу. Я дуже вдячний йому за те, що колись моє життя воно було розбите, і ніхто і ніщо не міг його змінити. Але Господь по милості своєї благодаті робить чудеса в наших житті, в нашому житті. Але, знаєте, хотів би сьогодні спитати, що таке гріх? Що таке гріх? Як він впливає на наше життя? І найголовніше, як ми можемо знайти спасіння від гріха? Знаєте, багато людей сьогодні чи не чули про Бога, чи чули, але не приймають Його. Зараз, якщо ми вийдемо на вулицю, зупинимо людину і скажемо, чи віриш ти в Бога? Він каже, звичайно, вірю. Але я нічого не роблю, щоб прийти до Нього.
Це дія. Біблія вчить, що гріх – це не просто неправильні вчинки, а стан людської природи після гріхопадіння. Це наша людська природа. Знаєте, і так кажуть, що в наших кістках є Д Н К Адама. Але Господь змінює наші серця. І дух, і плоть, вони будуть завжди боротися. Гріх руйнує людину і її відносини з Богом та іншими людьми. Але Бог у своїй великій любові дав нам шлях до прощення, відновлення через Ісуса Христа. Друзі, і пам'ятаєте, така гарна була історія, ви вже її чули, але хотів би я її нагадати. Саме про гріх. Що таке гріх? І як люди сьогодні ми бачимо це. Ви пам'ятаєте, Ігор колись розказував тут таку історію, коли хлопчик стріляв з лука в забор, він попадав, десь там стріла влетіла, він підходив, малював кружок, як будто він попав в ціль. І так робив, стріляв, знову підходив, малював, знову підходив, малював. І дівчинка у нього спитала: слухай, хлопчику, а як так ти спочатку стріляєш, а потім робиш собі ціль? Він каже, знаєш, а так легше попадати. Так легше попадати. І ми сьогодні те, що робимо в своєму житті, ми його підставляємо під свої вчинки. Ми бачимо і кажемо, що це добре, чи оправдовуємо себе сьогодні. Знаєте, а ще називають гріх – це мимо цілі, не попадання в ціль. Оце є гріхом. Господь зробив нам таке, знаєте, благословіння сьогодні. Він нам дав такі границі, куди можна заходити, а куди ні. Гріх – це порушення Божого закону, непокора Його волі. перше Івана три, чотири. Кожен, хто чинить гріх, чинить беззаконня. Бо гріх – це беззаконня. Все, що ми робимо проти Бога, знаєте, я так для себе згадав старе життя, знаєте, хоча Бог так забрав це все старе життя, що я багато чого не пам'ятаю. Може, так Бог зробив, чи багато часу пройшло. Я з Богом десь чотирнадцять років. І знаєте, сьогодні я згадую якісь речі, котрі робив, і я розумію тільки зараз, що все, що я робив проти Бога, я робив в сторону диявола, сатани, котрий хоче згубити, забрати наш час, забрати наше здоров'я, забрати наші думки, котрі сьогодні повинні бути направлені на Бога.
Ви пам'ятаєте, що гріх почався з Едемського саду, коли Адам і Єва не послухали Бога. З того часу гріх став частиною людської природи, і всі люди народжуються в гріховній середовищі. Але знаєте, друзі, в мене питання таке було до самого себе. Іноді ми на гріх дивимося на, на щось таке велике, то, що я б сьогодні ніколи б не зробив. Ми гріх собі уявляємо, що це щось таке треба зробити дуже-дуже велике. Але давайте згадаємо Едемський сад. Ви пам'ятаєте, це був непослух. Друзі, вони просто не послухали Бога і зробили по-своєму. І іноді сьогодні в нашому житті цей непослух грає дуже велику роль. Як ми слухаємося Бога? Читаємо Слово, слухаємося тих людей, кого Бог поставив чи старшими, чи відповідальними. І це також непослух Богу. Нам для цього все є в Святому Писанні. І Біблія говорить нам, Римлянам три двадцять три, бо всі згрішили і позбавлені волі Божої. Друзі, всі згрішили, всі позбавлені і всі потребують відносин з Богом. Чи було вже покаяння, і ви згубили свої відносини з Богом, своїм непослухом, своєю гординею? Господь хоче, щоб ми цінували все, що Він робить для нас. <clears throat> Це означає, що нема жодної людини, яка б не згрішила. Крім Ісуса Христа, ви пам'ятаєте, що Він був сто відсотків людиною і сто відсотків Богом. І для нас це дуже гарний приклад. Коли Господь його дьявол іскушав в пустелі, він плакав, коли було сумно. Він робив все, що ми сьогодні можемо робити. Ми можемо грішити не тільки вчинками, а й думками, словами, байдужістю до добра. Знаєте, сьогодні, коли ми прийняли Бога, і ми розуміємо, що нам не треба казати поганих слів, робити поганих речей, але Господь хоче, щоб ми не тільки покаялись, а ще й служили Йому. Бо що таке покаяння? Це оберт на сто вісімдесят градусів. І те, що ми сьогодні робили проти Бога, ми робимо для Бога. Правильні речі. Слухаємо Його. В чому тоді послух до Бога? Чи читаємо ми Біблію? Чи бачимо, що треба робити і як треба робити?
Знаєте, хотів би поговорити про декілька таких видів гріхів, котрі сьогодні можуть нам заважати мати стосунки з Богом, заважати налагодити стосунки з Богом. Не тільки тільки прийшли, ми можемо покаятись, але своїми вчинками відходити від Бога, відходити від Його благодаті. Свідомі гріхи, коли людина знає, що чинить зло, але все одно це робить. І ми це розуміємо. Знаємо, що це погано, знаємо, що це смущає Бога, воно його роздратовує, але ми все одно це робимо. Ми знаємо, що Бог, Він добрий, але ви знаєте, що закон сіяння і жатви ніхто не відміняв. І сьогодні гарний приклад, ми недавно так згадували, були там біля участку і бачили огород. Знаєте, щоб щось хороше сьогодні виростити, моркву, цибулю чи щось зробити, за нею треба дуже-дуже сильно ухажувати. Поливати, добрива давати. Друзі, але бур'ян, який заважає, він росте так швидко, його не треба не поливати, за ним не треба не ухажувати. Ви його побачите так швидко, він росте дуже швидко, за ним не треба мати час для нього. Так і в нашому житті погані вчинки, вони самі собою лізуть. Щось хороше, для цього треба прикладати свій час, прикладати зусилля, молитися і довіряти Богу. Другий – це несвідомий гріх, коли людина грішить через незнання або обман. І таке може бути. Тому що, знаєте, <clears throat> в моєму житті був явний гріх, він руйнував моє життя. Але є люди, котрі кажуть, ну, мені перед Богом нема чого робити. Але Біблія нам каже, що всі згрішили і позбавлені волі Божої. Всі потребують Бога. І як ми вже казали в Едемському саду, тоді ці стосунки зруйнувалися. І ми народжуємося в гріху. І ми всі потребуємо, щоб Господь наладив з нами ті стосунки, котрі були ідеальні в Едемському саду. І за цього непослуху сьогодні ми маємо гріх в нашому житті. Але Господь так само і призиває. Знаєте, гріх упущення. Ми іноді знаємо, що не треба робити, але Біблія нам каже, що треба робити, і ми цього не робимо. І Біблія нам каже, що це теж являється гріхом. Якова чотири сімнадцять. Отже, хто знає, як робити добро, та не робить його, той грішить.
Друзі, ми сьогодні всі читаємо Слово Боже. Ми відвідуємо домашні групи, ми відвідуємо богослужіння, ми відвідуємо якісь конференції, і ми знаємо, що Бог сьогодні хоче від нас. Але цього не робимо. Тому що немає часу, тому що є якісь речі, котрі сьогодні дорожче за це. це. Але Господь хоче, щоб ми читали Слово Боже, зростали в ньому і робили добро. Господь, Він ніколи не заставляє, друзі. В цьому і є Його проявлення любові. Я спитав сам у себе сьогодні, чи може Господь зробити по щелчку пальця всіх віруючими? Може це зробити. Але Він є любов. Любов, вона ніколи не заставляє. Господь дав цю любов, але Він хоче, щоб ми прийшли до Нього і звернулися так, як до люблячого батька. Казали: Господь, прийми. Він віддав свого сина. І ми бачимо наслідки цього гріха. Гріх має руйнівні наслідки. Він впливає на всі сфери життя людини. На всі сфери, друзі. Ви знаєте, як приклад, сніжний ком. Він такий маленький, але коли він скатується з гори, це великий, великий ком, котрий заважає в всіх аспектах нашого життя. Якщо руйнуються стосунки з Богом, а гріх, він руйнує стосунки з Богом. Гріх відділяє нас від Бога. Ісая п'ятдесят дев'ять, один, два. Ось рука Господня не скоротилася, щоб руйнувати, і вухо його не отяжеліло, щоб чути, але беззаконня ваші стали перепоною між вами і Богом вашим. Друзі, Господь, Він завжди чекає. Він завжди хоче стосунки налагодити. Він завжди чекає ті, хто ще не знає Його. Але ми бачимо, що беззаконня ваші, наші стали перепоною між вами та Богом. Це є перепона. Сьогодні гріх не дає нам відновити ці стосунки. І тільки благодать Божа може допомогти нам в цьому. Гріх – це як стіна. Він віддаляє нас від Бога. Знаєте, стіна, ми не бачимо, ми не чуємо. Ми робимо вже те, що почали робити. Але Господь, Він завжди чує, Він завжди відкритий, Він завжди хоче допомогти нам. Гріх, він приносить страждання, хаос в наше життя.
Коли людина відходить від Божого закону, вона потрапляє в рабство гріха, що веде до болю, страху, руйнує сім'ї, війни і несправедливість. Знаєте, сьогоднішня наша війна, друзі, це нерозуміння декількох людей. Гріх, котрий є в їхніх серцях, сьогодні зробив цю війну, люди гинуть, багато людей страждають. Але й сьогодні у людини є можливість покаятись. І сьогодні всі ці беззаконня, вони робляться у гріху. Але Господь каже, що в ітозі преклониться кожне коліно. Всі прийдуть до Бога. Але чи буде можливість вже покаятись? Біблія каже, що ні. Тільки тут на землі є можливість прийти до Батька. Але ви знаєте, що гріх веде до смерті. Не просто до якихось вчинків, котрі нам будуть сьогодні заважати тут на землі, але він веде до смерті. Римлянам шість двадцять три. Бо заплата за гріх – смерть. Заплата за гріх – смерть. І ми знаємо, що є вихід. Ми знаємо, що є вихід. Гріх не тільки руйнує наше земне життя, а й веде до вічної загибелі, якщо людина не покається. У кожного, у кожного в цьому світі є можливість прийняти Ісуса Христа, покаятися і довіряти Йому, служити. Але Господь, Він люблячий, Він зробив нам Божий план спасіння від гріха. Друзі, вже все зроблено для нас. Все зроблено. Хоча гріх заслугов-, заслуговує покарання, Бог в своїй любові приготував для нас шлях спасіння. Він же все зробив, Він приготував. І ми знаємо, да, золотий стих Євангелія, Іоанна три шістнадцять. Це вірші, котрі треба не просто запам'ятовувати, а треба над ними розмірковувати. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Це Божий план спасіння сьогодні.
Щоб кожен, хто вірує, не просто кожен, друзі, не просто кожен, брати і сестри, віруючи в Нього, віруючи в Нього, в Ісуса Христа, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос прийшов в цей світ, щоб узяти на себе покарання за наші гріхи. І ви знаєте, ми будемо двадцятого числа згадувати смерть, перемогу на хресті. Якою ціною ми досталися сьогодні Богу? Яка, якою ціною сьогодні була та перемога? Кров пролита, тіло ломиме. І якщо ми цього не осознаємо в своєму серці, ми не будемо цього цінити. Він помер на хресті і воскрес, щоб дарувати нам вічне життя. Сьогодні часто люди не так часто кажуть про вічне життя. Більш життя тут на землі, процвітання, благополуччя. Друзі, але в центрі стоїть життя вічне. Це життя, воно дуже швидко пройде. І буде питання, чи будемо сьогодні з Богом, чи знає нас Бог і ми Його, чи маємо ми стосунки з Ним, чи слухаємось ми Його, чи не слухаємо. Господь, Він хоче, щоб кожна людина прийняла Його і мала життя вічне. Він воскрес, наш Бог, Він живий. Ми маємо живе спілкування з Богом. Ми маємо благодать, любов Його, і Він піклується про кожного з нас. Покаяння, шлях до очищення. Івана один, один, дев'ять. Якщо визнаємо гріхи наші, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи наші і очистити нас у всякій неправди. Від усякої неправди. Він очищає, Він забирає все. Він забирає все, що ми зробили. Знаєте, у мене є знайомий, він військовий, і я йому казав за покаяння, що Господь прощає. Він каже, я там на війні багато зробив поганого. І я думаю, що Господь, Він все мені не простить. Я стільки наробив поганого, захищаючи свою країну, що Він мене не простить. Але я кажу, що Господь, Він прощає. Він прощає всякий гріх. Він дає нове життя. Він дає чисту одежу. Але треба прийняти Його і слідувати за Ним.
Покаяння означає не просто визнати гріх, а щиро відмовитися від нього і прагнути життя для Бога. Як ми вже казали, покаяння – це оберт на сто вісімдесят градусів. Служити Богу, довіряти Йому, слухатись Його. Хочу, хочу ще раз поставити акцент на тому, що іноді ми думаємо, що гріх – це щось таке велике, це вже послідовність гріха, коли ми щось вже робимо велике беззаконня. Але сьогодні початок – це не послух. Адам і Єва, вони не послухали Бога. Він їм сказав не робити цього, а вони взяли і зробили. І гріх, він війшов в цей світ. Але Господь прийшов в цей світ, щоб налагодити стосунки з Богом, простити нам всі наші гріхи і благословити нас. І самим основним – це вічним життям на небі. Віра і оновлення життя во Христі. друге Коринтянам п'ять сімнадцять. Отож, хто в Христі, той нове творіння. Старе минуле, ось стало нове. Друзі, нове – це чисте. Нове – це вже життя в Ісусі Христі. Пам'ятаєте ці вірші, вони мені дуже подобаються. І вже не я живу, але живе в мені Христос. Кожного з нас в серці є Бог і Божа любов. І ми знаємо, що нам потрібно сьогодні робити. Через віру Ісуса Христа ми отримаємо нове серце і силу протистояти гріху. Господь каже, що я не дам стільки вам, щоб ви не змогли цьому протистояти. Божа любов, Його перемога на хресті, вона дає нам силу. Ми знаємо, в Матфія двадцять восьма глава Ісус каже, у мене вся сила, вся влада. Ідіть, вчіть, хрестіть, кажіть слово моє, навчайте, вся слава буде в нього. І питання, як жити праведним життям? Як уникати гріха? Щоб не потрапити під владу гріха, нам потрібно бути постійно у молитві, постійно молитися, дякувати. Марка чотирнадцять тридцять вісім. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Друзі, оці Д Н К Адама, котрий в наших кістках, завжди буде тягнути на якісь неправильні речі. Але Господня молитися, щоб не впасти в спокусу. Спокуси вони будуть постійно, постійно поруч. Але Господь хоче, щоб ми проходили це з молитвою і пильнували за цим.
Читати і вчити Слово Боже. Псалом сто дев'ятнадцять, сто п'ятий вірш. Слово Твоє світильник для моєї ноги, і то світло, світло для стежки моєї. Господь – це є світло. Він завжди світить, і ми є частиною Божої слави. І ми хочемо сьогодні світити. Світити для інших, щоб вони бачили це світло і йшли до нього. Спілкуватися з віруючими. Важливо бути в церкві, де ми можемо отримати підтримку і духовне наставництво. Друзі, закликаю вас, не розходьтесь після зібрання. Спілкуйтеся, моліться один за одного. Це допомагає. Ми церква, люди, не приміщення. Кожен з нас є частиною Божої церкви. Божої, не людської. Христос – голова церкви. І Він хоче, щоб ми спілкувалися, мали відносини один з одним. Недільне зібрання, попити чай, кави, розповісти свою історію, помолитися, взяти молитву додому і молитися один за одного. Але дуже важливо уникати гріховного оточення. перше Коринтянам п'ятнадцять тридцять три. Не обманюйся, погані товариства псують добрі звичаї. Російські, да, худі сообщества развращають добрі нрави. Чи, як кажуть, з ким поведешся, да? Але воно так і є, друзі. Якими б ми не були духовними, якщо у нас сьогодні наше оточення буде неправильно, погані речі, погані слова, погані вчинки, ми будемо тягнутися до цього. Тому Господь і створив церкву, де ми можемо мати єдність, мати спільність і назвав нас сім'єю, де ми будемо будувати свої стосунки з Богом, допомагати. Але Господь дав нам Духа Святого в наших серцях, щоб ми могли це робити на кожному місці, де б ми не були. Це одна із причин, чому Господь хоче, щоб церкви Його вони зростали і вони розмножувалися. Щоб ми не сиділи на одному місці. І Господь сьогодні це благословляє. Він дає на серце, Він веде, і ми довіряємо Йому. Довіряти Богу і покладатися на Його силу. Ми не можемо самостійно перемогти гріх. Згодні, що не одна людина, вона не може перемогти цей гріх. Знаєте, дуже гарний такий приклад був, коли ми хочемо самі вирішити свої проблеми, називаються як висіти на турнику.
Ми можемо спробувати, але скільки часу то провисить? Колись ти відпустиш ці руки. Але Господь, Він тримає, Він дає силу. Але з Божою допомогою це можливо. З Божою допомогою це можливо. Господь, Він вже все зробив на хресті, помер за наші гріхи. Ми пам'ятаємо, звершилося. Він воскрес, ми маємо спілкування з живим Богом. І у нас є нагадування бути постійно в молитві, читати і вивчати Слово Боже, тому що це правда Його, воно Богом натхненне, корисне, спілкуватися з віруючими, бути частиною церкви, мати служіння, уникати гріховного оточення. Уникати гріховного оточення, тому що будемо вкладати в те, з ким спілкуємося. І довіряти Богу, покладаючись на Його силу. Вірити, що Він Спаситель, Він відновив стосунки з Отцем. Ми маємо живого Бога, сильного, вся сила. Він створив життя, дав нове життя, примирив нас і хоче, щоб ми служили Йому сьогодні, робили Його правду і були слухняними. Друзі, хотів перед тим, як ми будемо молитися,